День. Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось дивіться, який гарний в Данії сьогодні закат. Зранку було тут і сніг, і вітер, і дощ, і що завгодно. А зараз ось така чудова, тиха погода. Ось таке старе здання 1853 року. Це кажуть люди, що це бібліотека. Ось теж. Така чудова місцевість, дуже гарно. А качечки роблять свою справу. Вони там купаються. Ось яка чудова жабка. Написано Керамік. Так, як читати. А як на самом деле, Бог його знає. О, дивіться, які чиїсь маленькі ніжки. Ось така чудова жабка.
Ось такі мопеди, скутера. Дуже у них популярні. Їздять. Лютий місяць. До зими ще закінчення дуже-дуже далеко, але природа данська вже готується. Ось такі вже квіточки розквітають. І такі жовтенькі. І ідемо, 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 ідемо. А ось вони. Зимові. І так по всій дорозі. Ось такий дуже старий будинок. Біля нього знаходиться деревце. Деревце явно сформоване. Вверх не пішло, йому не дали рости вверх. От, але воно досить дієво дає тінь. От. Зверху попереду огорожа.
І ось такий будинок. Будинок, як нам розповідали, знаходиться під охороною держави. От, він вкритий очеретом, зверху, як бачите, вже трохи перестеляли його. Ось. Перестеляли новим очеретом. От, все інше. Темні полоси — це бруси, з яких складено каркас стіни. Потім між ним закладено якимось матеріалом, чи то цеглою, чи то якимось іншим матеріалом. Такі знаходяться будинки під охороною держави, їх ніхто не чіпає. От. У маленьких містах їх дуже багато. Velkommen på havn. Запрошуємо добро. Запрошуємо до гавані. Яхт-клуб. Всі ці яхточки і катери влітку при теплій погоді будуть плавати, стояти, певно, на воді, чи у всякому разі спускатися на воду. От. Я таких ще якось не доводилося бачити. От, великих. От. Цікаво. Все пристосовано для того, щоб було зручно. Досить великі катери. Досить великі. Це на сім'ю можна. Можливо, вони катають, здаються в оренду тим чи іншим способом. Бачите, я таке бачив. Ніколи не бачив такого. Ось вони тут. У них і моторчики є, гвинти. Досить великі кораблики. Ось теж має свій хід, кіль. О, це руль їхній. Зверху мотор. Все для людини. Це такий яхт-клуб.
Цікаво, коли таке побачиш. Ми живемо далеко від моря в Україні. Вон хлопці залізли компанією в яхточку і сам собі спілкуються. Сьогодні субота, тому тут день відпочинку. В цьому місці ці катери всі спускають похилий такий спуск до води, і всі вони спеціально зроблено, щоб спускалися. От, і могли. Було зручно. Це байдарки для тих, хто хоче полегше.
Да, байдарки такі.
Так.
А Сережа, розкажи, он там, що як собирають водорослі, да вони он там хранять.
От такі Водорості, як показував, під час шторму багато вони викидало водорості. От, то вони в даному випадку вони просто лежать, але вони їх дають їм раду. Ось там.
Сережа, не йди туди.
Ось там. Видно, як їх упакували в тюки. От, і буде добриво. Добриво буде, добриво. Трошки, звичайно, і безлад є, але от двомісні байдарки будуть.
Дивись, виключай, бо мені не буде чим заїхати додому.